У Samsung завжди було безліч різноманітних, але зовні практично однакових смартфонів. Щороку корейці пропонують все нові і нові рішення, які по суті є старими ідеями в трішки зміненій обгортці. Героєм нашого сьогоднішнього огляду є оновлений флагман лінійки А Samsung Galaxy A7 2016. Давайте разом дізнаємось, чим він відрізняється від інших представників роду галактик. Почнемо з того, що ця лінійка складається з трьох моделей – А3, А5 та А7. Відрізняються вони в першу чергу екранами. В старшій використовується 5,5-дюймова Full HD матриця, а в наймолодшій 4,7-дюймова HD. Дивно, але у iPhone 6 та 6s Plus точно такі ж екрани, як за розміром, так і за роздільною здатністю. Хоча ладно, проїхали. Вся лінійка Galaxy A 16-го року істотно відрізняється від попереднього покоління, але одночасно з цим стає все більш і більш схожою на яблучні шістки. От блін, я знову почав повторюватись. Це, напевно, вже старість. Якщо ж абстрагуватися від неймовірної схожості апаратів двох протиборчих корпорацій, то Samsung Galaxy A7 цього року неймовірно привабливий. Він має красиву сріблясту рамку, виконану з алюмінію, що проходить вздовж всього апарату, а спереду і позаду тут скляні поверхні з новомодним 2,5D склом. На правій грані розмістився слот для двох нано-сім-карт або ж для однієї нано-сімки і карти пам'яті. Це, до речі, ще одна новомодна тенденція – завжди ставити перед нами вибір, чи то картка Life, чи то додаткові 8-16 гектарів фоток і музики, що завжди з собою. Ергономіка кнопок живлення і гучності на висоті. Пальчики вмить знаходять і легко пораються з керуванням апаратом. Під екраном, як і зазвичай, причаїлася фізична кнопка додому з вбудованим сканером відбитків пальців, а також дві сенсорні клавіші назад та меню. Останні дві мають елегантне підсвічення. Але закривши очі на спокусу скла і металу, щоб вона ніяк не впливала на наш вибір, то до практичності смартфона виникає багатько питань. Почнемо з того, що скляна поверхня дуже-дуже слизька. Тож хвилюватися за те, що смартфон може вислизнути, ви будете все частіше і частіше з наближенням теплої пори року. Далі відбитки, які скупчуються на задній поверхні швидше за людей навколо торрента свіжої серії «Гри престолів». Повернувшись до дизайну і фронтальної частини мудрофоном, не можна не відзначити дисплей з ледь помітними рамками навколо, а також неймовірно соковиту картинку завдяки екрану Super AMOLED. Всіма улюблений Pentile присутній і тут, але оскільки матриця нового покоління має досить своєрідну побудову, пікселів практично не видно. Єдиний же недолік – це те, що під певним нахилом дисплей трохи віддає зеленим відтінком. Звісно, для поціновувачів м'яких тонів передбачені профілі з налаштуваннями, серед яких є режими з м'якою передачею кольору. Динамік Galaxy A7 розташований на нижньому торці. Звучить він голосно і чисто, але традиційно для смартфонів трішки надто сухо. У навушниках, звісно, все краще, можна не хвилюватися, а сміливо застосовувати цей смарт в якості плеєра. Вбудований програвач дуже класний, має чимало налаштувань звучання. Є в смартфоні і FM радіоприймач.
Є такий же, але від Apple.
Найголовнішою фішкою камер Galaxy A7 цього року є те, що вона отримала оптичну стабілізацію. Точнісінько, як яблучні шістки, що істотно вплинуло на загальну якість знімків. Фотографії виходять дуже задовільними. Якість світлин особливо має потішити фотографів із категорії «наведи і тицни». Роздільна здатність фронталки набагато менша, але знімки на неї все одно виходять досить непоганими. Обидві камери здатні вас порадувати Full HD відеороликами. Загалом камери відмінні. Ось технічні характеристики Galaxy A7. Апарат виявився досить потужним і майже всі тяжкі 3D-іграшки тягне з комфортним FPS. Щоправда, наші спостереження показали іншу сторону медалі, адже цей малюк стабільно декілька разів на день підвисає на 1,5-2 секунди. Ба більше, наші слова підтверджують чисельні форуми та відгуки власників. Всередині тут 16 ГБ флеш та 3 ГБ оперативної. Щоправда, після увімкнення мудрофона вам залишається лише 11 та 1,6 ГБ відповідно. Не забуваємо, що за рахунок другої сімки можна встановити карту пам'яті об'ємом до 128 ГБ. Апарат працює на операційній системі Android 5.1 з власною фірмовою оболонкою TouchWiz. Вона плавна, швидка і досить функціональна. Живить цю спокусу зі скла і металу акумулятор ємністю 33 сотні мАч. Завдяки останньому, а також досить енергоефективному процесору, Galaxy A7 з легкістю проживає день-півтора при досить активному застосуванні. Якщо добре покопирсатися в налаштуваннях і повідмикати все зайве, то й показник у 2 доби без підзарядки стане цілком доступним. Тепер трішки про конкурентів у категорії «ну дуже вже стильний смартфончик». Ми б відзначили Meizu MX5 з його металевим корпусом, сканером відбитків пальців та просунутою камерою від Sony і вартістю 7 тисяч гривень, а також OnePlus X з його потужним процесором, непоганою камерою, але більш компактним корпусом і ідентичним цінником у 7 тисяч гривень.
Є з такими ж характеристиками, тільки китаєць.
Загалом у Samsung вийшов дійсно стильний смартфон, який виділяється з-поміж інших галактик, але стає надто схожим на яблучні девайси. Galaxy A7 2016 року варто похвалити за неймовірну спокусу скла і металу, гарну камеру, звук, солідну автономність та енергоефективний процесор. З іншого боку, важко не зазначити проблеми з ергономікою, які виражаються у слизькому корпусі, а також постійне підвисання смартфона. Ну а родзинкою до цього пирога є цінник у 12 тисяч гривень. Ось і все на сьогодні. З вами був Макс та огляд Samsung Galaxy A7 від ресурсу Pingvin Pro. Повний огляд ви, як і завжди, знайдете на нашому сайті. Підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці вгору, коментуйте внизу під відео і не забувайте, що ми лише робимо огляди. Вибір завжди залишається за вами.